29 вересня 1941 року в окупованому нацистами Києві в Бабиному Яру почалися масові розстріли мирного населення міста. За 2 дні було вбито 33 тисячі 771 єврея, не рахуючи дітей до 3 років, яких розстрілювали, але не рахували. 30 вересня 1954 року закінчилися випробування і вступив у стрій перший у світі атомний підводний човен «Наутілус» водомісткістю 3180 тонн, збудований у США під керівництвом капітана Хаймана Ріковера. У перші ж роки свого існування «Наутілус» побив ряд рекордів для підводних кораблів, а у серпні 1958 року вперше в історії під водою досягнув географічного північного полюсу Землі. Після 25 років служби і майже мільйона проплитих під водою кілометрів, 3 березня 80-го року «Наутілус» був списаний і у 1986 році став головним експонатом музею підводних човнів у Гротоні. 1 жовтня 1881 року народився Вільям Боїнг, американський авіаконструктор та авіапромисловець німецького походження. Перший історичний політ відбувся в 1916 році. На наступний рік Боїнг зареєстрував свою компанію і зайнявся розробкою гідролітака. 2 жовтня 1869-го народився Махатма Ганді, індійський громадський та державний діяч, один з керівників та ідеолог національно-визвольного руху Індії, творець сатьяграфа філософії ненасильства, батько нації. 3 жовтня 2005 року ураган Стен, що зародився 1 жовтня над Мексиканською затокою, досягнув узбережжя півострова Юкатан. Принесені ним проливні дощі привели до зсувів ґрунту в ряді районів Центральної Америки і загибелі близько тисячі чоловік. В найбільш постраждалій Гватемалі два села стали братськими могилами для усіх жителів. 4 жовтня 1861-го указом імператора Австро-Угорщини Франца Йосифа на основі теологічного інституту, що існував з 1827 року, засновано Чернівецький університет. Він мав три факультети – православної теології, правничий і філософський. В 1875-му в університеті навчалось 208 студентів, а у 1933-му – 3247.
5 жовтня 1974 року американець Дейвід Кунст завершив першу в світі пішу кругосвітну подорож. Зносивши 21 пару взуття, відвідавши 4 континенти та 30 країн, він подолав шлях довжиною в 23 тисячі кілометрів і повернувся на батьківщину до місця старту.